Кубічна функція і шоста серія нашого математичного серіалу. Y дорівнює х в кубі. Графіком цієї функції є кубічна парабола. І відразу спочатку аналізуємо х. Х не знаходиться в знаменнику дробу, х не знаходиться в під коренем парного показника степеня, не знаходиться в логарифмі, це наші наступні серії будемо розглядати. Отже, на х не накладається жодна з умов. Х може бути будь-яким, тобто від'ємним, або нулем, або будь-яким додатнім значенням. Підбираю такі ікси, які мені будуть зручні в обчисленнях, для того, щоб потім побудувати графік даної функції. Візьму мінус два, мінус один, нуль, один та два. І замість х в цю функцію я підставляю мінус два для того, щоб обчислити значення функції, тобто значення y. Мінус два в кубі – це мінус два помножити на мінус два помножити на мінус два буде результат мінус вісім. Мінус один в кубі – мінус один. нуль в будь-якому показнику степені завжди буде дорівнювати нулю. один в третьому показнику степені дорівнює одиниці, два підносимо до третього показника степені, буде дорівнювати восьми. По цим точкам мінус два, мінус вісім, мінус один, мінус один, нуль, нуль, один, один та два, вісім я будую графік кубічної параболи. Мінус два, мінус вісім, мінус один, мінус один, нуль, нуль, один, один і два, вісім. Ось таким чином я зображаю частину даної параболи кубічної. Хочу звернути на це увагу.